А ціль яка життя, звісно, що після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний вищий, вищий живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли я готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою е, сторінку в інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І перше, що я побачила, це твоя, не, не, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових е, поранень. Е, Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, е, коли ти там без футболки е, писав собі, е, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да?
Угу.
І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось.
Угу, угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе, ну, це питають взагалі? Що ти...
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто, я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі. Я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І а, слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Для мене це також робота. Мені оце сидіть теж себе корчить якось там вообще, ла, щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якогось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.
Зразу напрошується питання.
Да.
В тебе є вороги?
Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюся в Україну.
Тобто звідти, з України тобі
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим, так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, мене все було б добре і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде,